Дядько, брат матері Драгоманов Михайло Петрович, потомственний дворянин, відомий письменник, публіцист, літературознавець, фольклорист, громадський діяч, видавець, вчений, історик, приват-доцент Київського університету, потім професор Софійського університету Королівства Болгарія. З тисяча вісімсот сімдесят шостого по тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік жив за кордоном у Швейцарській конфедерації та Королівстві Болгарії. Йому належить одна із провідних ролей формування поглядів племінниці, згідно з своїм соціалістичним переконанням, ідеалом служіння батьківщині. З його допомогою Леся ґрунтовно вивчала ряд іноземних мов і її можливість широко ознайомитися з класичними творами світової літератури. Леся і її старший брат Михайло за нерозлучність в родині їх часто називали жартома загальним ім'ям Мішолесія у приватних вчителів. У чотири роки Леся навчилась читати. У січні тисяча вісімсот сімдесят шостого року Ольга Косач з дітьми Михайлом і Ларисою приїхала до Києва, щоб попрощатися зі своїм братом Михайлом Драгомановим перед його від'їздом до зарубіжжя. Влітку ж того року Олександра Петрівна Косач разом з Лесією і Михайлом відпочивали у селі Жабориця, нині південно-східна частина Баранівки. Тут Леся вперше почула розповіді матері про Мавку і познайомилася з українським фольклором. Оксана Петрівна Косач разом з дітьми ходила по домівках в селі і збирала пісні та орнаменти в свою колекцію. В дитинстві у тисяча вісімсот сімдесят восьмому році батьки Лесі відвідали Всесвітню виставку в Парижі і зустрілися з Михайлом Петровичем Драгомановим. В цей час доглядати за дітьми приїжджала Олена Антонівна Косач, сестра Лисоногого батька. Дружба з тіткою Ялин залишила помітний слід в житті творчості поетеси. дев'ятнадцятого листопада того ж року наказом Міністерства внутрішніх справ Російської імперії Петра Антоновича Косача переводять на роботу в Луцьк на посаду голови Луцького з'їзду світових посередників. Наступного ж року він набуває чотириста сімдесят одну цілих сорок чотири сотих десятин, близько п'ятсот гектарів землі з садибою в селі Колодяжне, нині у Ковельському районі Волинської області. У березні тисяча вісімсот сімдесят дев'ятого року заарештовують Олену Антонівну Косач, тітку Лесі, курсистку акушерських і ленінських курсів, за участь у замаху на шефа жандармів Дертеляна. Пізніше їх адміністративно вишлють до міста Пудож Донецької губернії, а тисяча вісімсот вісімдесят першого року пошлють до Сибіру на п'ять років Ялуторовськ Тюменської області, потім до міста Тюмень.